Чарівний витівник недаремного втручання, нереальний таємний спостерігач за спідницями під сонячними променями. Той самий випадок, коли очі лізуть назовні та бігуть впродовж натовпу в розшуку привабливого закутка десь на чомусь, на, чо, на чомусь декольте може застряти на хвилину другу, розглядатиме впродовж довгої спідниці, намагаючись побачити розріз до стегла. Не заспокоїться, як, як можна подумати, затягне в дві ноздрі поглибше повітря сніжне або краплі дощу та зальє великими глотками напій на столі у пересушене горло, яке любить пропускати ласкаві вислови. Слова, наче колдовське, колдовське заклинання для привабливих своїми глибинами осіб різноманітної масті. Його загадковий погляд може зводити нерідко з глузду незахищених, непідготовлених перехожих красунь, наче наречених під його пилкістю та статевої напруги, яка його не робить грубим, романтизм виходить на охоту поруч із ним, проникає у всі його клітини. Він любить сік вливати в себе десь опівдні, пригадуючи темні години уночі, коли його мозок до, то засинає, то прокидається. Він помічає безліч романів у натовпі героїнь похмурих перетворює у веселих через своє розвинуте уявлення. Ті, хто не помічають його під тягарем наукових пошуків десь у залах бібліотек, так йому вистачає живописних помислів прикрашати свій день, роздуму про найближчі до нього стосунки, де тіла у музичному поєднанні завмирають на кордонах дозволеного та забороненого відчуття ближнього, на відстані близькому до болі та знайомому багатьом. Де почуття посилюються, там дивно насуваються сльози, бадьорості, зміцнілого духа, духу. Але він думає, як всього цього бага... як всього цього багато у людей, збагачених на корисні пилки зустрічі, побачення під впливом ілюзій, а наче на, на зорі юнацьких, сміливих, несміливих поглядів, може демонструвати статус через аксесуар для престижу чи відсутність досвіду у гарячому минулому, може приховувати десь далеко, а близько у сердечному безлюдді.
А в дійсності відчуває потребу піклування, надання послуг у коханні, близькому підході. Прямо може спокушати для побудови надійної, приємної обом близькості чи для грайливого уривку, схожого на сімейний побут прямо у ліжку з двома чи більшим числом осіб. Не обов'язково так буває, так уявляє, принаймні готує себе до стосунків не тільки гостевого типу. А може злитися на свої бажання, які не просто відображаються у дневної метушні, де він не завжди знаходить їм відток. Якщо впевненість залишає його на якійсь миті, виглядатиме порядним, наче тупим, від потоку зайвого тепла навколо чи недоречного середовища, здібного усипити навіть бувалого гравця. Тому гравець спостерігає свій океан пристрастей, отримуючи зв'язок через конкретну відстань, пульсуючи уяву, де на нього чекають у будь-якій смуті. А потім він вояка на хвилі пилкого кохання, не залишатиме розчарувань, не буде робити незручності, тільки приємний, мрійний, безкінечно хвилюючий кінець стражданням десь на самоті. Він наче відроджується у хвилинах незнайомої вічності задля грайливих вчинків, чарівних поз, щоб веселити не тільки свій язик, палицю чарівну, розглядати щось нижче, потім пригадати щось найцікавіше, що впевнено продовжує круїзне серцебиття під тиском рішучості, натхнення.